Чому? Тому що падлюка занадто довго тягнув. Ласкаво просимо до всратого довідника D&D. Бій — це як наука, і її можна використовувати з будь-якого боку морального спектру. Вона може бути використана для зла, наприклад, ударів фактами, емоційного знущання та побиття ботаніків, а може бути використана для добра, наприклад, для самозахисту, художнього самовираження та побиття ботаніків. А монахи — це ті, хто віддав життя майстерству побиття ботаніків у змішаних бойових мистецтвах, відмовившись від традиційного володіння брудною зброєю і натомість обравши бажання удар, бум, ляск, бах, нокаут. Ви починаєте без обладунків, бо як і варвар можете відбивати та ухилятися від атак в своєму розкутому еротичному вбранні. Але на відміну від варвара, вам не потрібно шукати ще більшу зброю, щоб розривати гоблінів. У вас є кулаки. Тренування бойових мистецтв означає, що ви можете роздавати стусани поганцям бонусної дії. Тож неважливо, чому вас вчила мама, бо ти будеш розкидуватись потужними ляпасами краще за твоїх батьків, які вважали фізичну агресію розумною заміною виховання. Жорстко? Я тільки почав. Монах — слизький тип, який вміє уникати ударів, як зумери, що намагаються назбирати на майно, уникаючи зайвої праці, ловлячи їх, ніби це кулачний снаряд, або ухиляючись від них, якщо це область кулаків. Коли ви наберетесь мудрості, ви зможете перекласти удар, якщо він гепає іншою мовою, і уникати будь-яких інфекцій, якщо нападник забув прийняти душ тієї ночі. Головна фішка монаха — це кі. Але оскільки я не можу придумати, як зробити цю частину смішнішою, а також тому, що кі перекладається як какаш китайською мовою, саме так я буду називати його відтепер. Отримуючи все більше і більше сральних кульок з підвищенням рівня, ви зможете витрачати їх на різноманітну срану кучу вмінь. Наприклад, оглушати, перекидувати ряд кидки, маскуватися і ставати невидимим. І інші штуки, відштовхуючись від того, яка вам до вподоби аніме. Я б порекомендував вам кенсея, щоб ви могли використовувати пару бензопил з дробовиками з лазерним прицілом на сережках. Якби не той факт, що всі інші архетипи просто крутіші у всіх аспектах, носять модне вбрання і витрачають час на те, щоб навчитися правильно роздавати ляпаси. Боже, яке складне рішення, чи я хочу використовувати покістік, чи я хочу стріляти хадукенами та бластами камехамехи. Як же спокусливо, мені справді треба подумати.
Don't stop, don't stop, we're in luck now.
Тепер ти знаєш, як грати за монаха. Тримайся.